Country.
Ukraine. Where are you from? Ukraine.
Питання до вас буде зовсім інакше, не просто стосовно мови. Я чую, наскільки ви мислите швидко українською. Ви народилися в штаті Огайо, ви прожили весь цей вік, а у вас така чудова практика, я навіть не уявляю, як ви мислите англійською, адже українською я чую швидку промову. Ви добираєте такі швидкі фрази, українська просто у вас відмінна. Ви так часто її практикуєте щодня, то хто ваші співрозмовники щодня? Українською, що такий високий рівень.
Моя дружина українка <laughs> Іра. Інна.
Українка, чудово.
Так. Ну, я читаю дуже багато, і я дуже часто переписуюся, бо я підтримую багато підрозділів на фронті, я спілкуюся з госпітальєрами, ну, з різними, ну, я попросту підтримую ну, Збройні сили, і тому треба писати, то треба постійно
мислити, бути
використовувати і мислити. Очевидно, я набагато краще розумію українську, ніж можу нею говорити. Але, скажімо, мій молодший брат 10 років в Києві працював, то він говорить так, якби він ніколи не народився в Америці. Він говорить нормальною українською мовою, його дружина киянка, то якщо б жити в Україні, воно б, може, трохи ще поправилося. Але так, я дуже багато читаю, і крім того, я дивлюся з дружиною на українську програму майже щодня «Вість Голосу Америки». І я можу слухати те все, що я читаю в англійській пресі, я можу слухати українській мові. І попросту чим більше практикуєш і слухаєш, тоді воно не, мова не затирається. Багато моїх друзів, такі як я вже, їм багато важче говорити українською, вони попросту її не вживають. Але я стараюся її вживати, і це трошки спрацьовує. <laughs>
Ви знаєте, ви влучаєте прямо в моє українське серце, тому що уже вкотре я бачу, що Америка не забрала українців. Адже ви одружуєтесь на українках, ви несете нашу кров, наскільки вірно, віддано. І коли ви мислите українською, я щоразу собі нагадую про те, скільки ж у світі ми володіємо українською. Хочу нагадувати й українцям про це, тому що це велика честь, велика честь, велика гордість. Ми пишаємося вами всіма. Кілька хвилиночок хотіла б запитатися про вашу родину, про дружину українку я вже чула. У вас є діти, батьки ваші прищеплювали українську? Як так трапилось, ви народились і одразу вже мовили? Хто такі носії?
Ну так. Так, покійний тато і мама говорили вдома українською, і на нас сварили, як ми вдома говорили англійською. То вдома треба було <laughs> говорити українською. Навіть що мої мама і тато також володіли англійською, але вдома треба було говорити українською. Ну і ми ходили до суботньої української школи, належали до скаутської організації «Пласт», ходили до української церкви, то ми виростали і в українському, і в американському середовищі.
Але вас американське не захопило так наскільки, оскільки я зараз наскільки чую все українство, той же <laughs> Пласт і все, ну.
Та, але я також американець, я грав бейсбол, футбол, я служив в американській морфлоті, я такий самий американець, тільки ж з довжелезним прізвищем, який ніхто не може вимовити правильно з американців, так.
<laughs> Я розумію.
Але
І ви були в Києві, так? Ви були в
Ну, я був якраз 4 дні на День Незалежності цього року, та, бо я там мав багато зустрічей з моїми есесовцями, з гурівцями, і з госпітальєрами. І також мій брат є член капелі бандуристів, і він, цей, що працював в Києві, і він, я мусив передати бандуру, одно з його бандур, щоб він там хтось зремонтував щось, то, а його друг є Тарас Яницький, він віртуоз, народний артист України, то ми з ним трохи провели досить багато часу. Але на друге літо я бажаю трошки надовше поїхати, бо я мав малий проміжок часу, але я дуже хотів бути в Києві цього року, бо ніхто не знає, чим це все закінчиться. Зараз дуже складно є, очевидно. Так. А мій старший брат Орест працював 37 років на штабі Гельсінської комісії в Конгресі. Він був такий сірий кардинал України в Конгресі. Зараз він є на пенсії, але він далі працює в різних тих розумових центрах, ну, відносно зовнішньої політики. І мій покійний тато, і мої дружини покійний тато були в організації українських націоналістів. Мій тато був зв'язковий, навіть був зв'язковий Лева Ребета при кінці, і мої дружини батько був політичний в'язень Аушвіц, і тоді перемарширували їх в Ебенсе, його врятував темношкірий американський солдат, врятував йому життя. То ми в такому середовищі жили, що Україна – це велика частина нашого життя в Америці. Так.
Я вам дякую за міцну таку генетику, непоборну, і виявляється, все-таки оця етнічність справжнього українства, вона не просто невмируща, її не можна викорінити, тому що у нас як гіллячко все проростає до кожної родини і до кожної стежини.
Так. Так.
Я вам вдячна дуже і хотіла б ще запитати гастролі. Ви співаєте? Ви співаєте?
Ні, ні, я не співаю, але мій молодший брат Микола є.
Ні?
От зараз в них є концерт капелі бандуристів в Баффало. Мій молодший брат Микола співає, він є головний інструменталіст капелі бандуристів імені Тараса Шевченка. Це американська капеля, аналог вашої капелі Майбороди.
Так.
То Микола, мій брат, власне, бандура і хорове мистецтво, це його справа. Але я не дуже добре вже співаю. Але так, чи ми співали українські пісні в пластових таборах? Так, постійно. Я навіть, коли був молодий, я грав на кларнеті в симфонічній оркестрі, яка була злучена з українським хором, тому багато української музики я з нею є знайомий, так. Але зараз я не дуже співаю, <laughs> та.
А звідки батьки?
Але люблю слухати, так.
Не нічого. Але це добре, бо бачите, у вас музичний такий такт є, просто, можливо, ви більше не відводили часу для конкретно цього. У вас дуже багатогранні таланти. Я вже це зрозуміла, і ви зараз зацікавлені в іншому. А батьки були родом звідки? Саме яка частина?
Та, покійний тато був з Ямниці, це там 10 кілометрів від Франківська.
Ага.
А тато вже покійний, а мама з Бродів.
Угу.
Покійний тесть був з Волині, з Волиня, там, де німці спалили ціле село.
Так, угу.
Покійного тестя сестра була головна медсестра УПА на Волині. Мостович називався, Леонід Мостович. І теща, яка ще живе, їй понад 100 років, якраз вона з Городенки, з Покуття, з Городенки.
Ага.
Так, то з Західної України, так.
Так, містечко таке теж чули. Ми вам вдячні за кров, за національний дух, за вашу щиру мову, за ваші традиції, за примноження такого добробуту українства. Нехай вам щастить і перемоги нам усім, нехай, щоб ви посміхались і тим ідеалам, яким ми служили, ми ще раз сказали, що ми подолали.
<laughs>
Вас вітає Львів, і будемо щиро раді вас бачити обов'язково на нашому.
Ага, дякую. А ви